Гучні російські назви у новому списку санкцій Вашингтона. Сполучені Штати запроваджують обмеження на співпрацю з компанією «Роснефть», «Газпромбанком» і концерном «Калашніков». У перелік підприємств нон-грата потрапив і нафтовий термінал в окупованій Феодосії. Нові санкції проти Росії просто зараз на столі перед учасниками саміту Євросоюзу у Брюсселі. Рішення ще немає, проте перед початком зібрання лідери країн Є С не приховували, що економічне покарання для Москви серед головних питань порядку денного. Адже Кремль так нічого і не робить для розв'язання кризи на сході України. У Брюсселі неодноразово погрожували, що перейдуть до санкцій нового, уже галузевого рівня. Однак, судячи із чернетки резолюції, що потрапила до рук журналістів, цього разу знову йтиметься про розширення списку персонально покараних. Ну а також про припинення фінансування російських проєктів Європейським банком реконструкції та розвитку і Європейським інвестиційним банком.
Hier ist nach dem Besuch des ukrainischen Präsidenten beim letzten Rat leider nicht viel passiert, was ähm, die Umsetzung unserer Erwartungen auch anbelangt.
На жаль, небагато чого сталося після візиту пана Порошенка на наш останній саміт, аби втілити наші очікування. Заручників не звільнено, контроль над кордоном не встановлено, контактна група не працює.
Es sind keine Geiseln freigelassen worden, es ist keine Grenzsicherung geschafft, die Kontaktgruppe arbeitet nicht.
І тому ми говоримо про нові санкції, бо вважаємо, що внесок Росії до встановлення миру в Україні поки що недостатній.
Und deshalb werden wir hier über neue Sanktionen sprechen.